Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ідеальним рецептом сливового повидла, яке виходить надзвичайно густе і дуже швидко-швидко готується. От, дуже таке, воно ні солодке, ні не є таке, можна навіть ще менше дати цукру, хто бажає. О, кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Ось тут я ще назбирала трохи слив. І ще вам покажу один спосіб, як будемо робити повидло. Так, ці сливки ми отак почищимо від цих, від щепок, від кісточок. Кажу, що таке щепка? Кісточка. О, отако почистимо і я почищу усі. Я помила, от отакі ще сливки маю. Тут у мене є чищених півтора кілограма слив. І до цих слив я даю три ложки води. Три ложки. Більше не треба. І їх зараз накриваю кришку і розпарюю, аби вони просто розпарилися. Кладу на вогонь. Ось так, помішуючи, розпарюємо. Дивіться, вже сок, вже сок опускає. І треба розпарити, повністю розпарити сливки. Отак. Але під кришкою. І отак помішуючи, аби повністю роз, розпарилися. Ось так гарно пропарилися наші сливки. Можеш їх пропарювати десь від двадцяти до тридцяти хвилин, аби вони добре, добре, добре пропарилися, аби були такі всюди м'ягенькі. І тепер ми беремо і ці сливи пробиваємо блендером. Повністю пробиваємо погружним блендером. Так, тепер знову кладемо на вогонь, вогонь середній. І всипаємо сюди, е, тут я сиплю сімсот п'ятдесят грам цукру. Ви можете давати від три, на кілограм від трьохсот до п'ятисот. Я даю п'ятсот тепер, бо е, кисленькі сливки такі, і буду давати ще, до цього буду давати лимонної кислоти. Тому я даю п'ятсот на кілограм. У мене тут є півтора кілограма сливок, то я даю сімсот п'ятдесят. І даю я на це даю таку пів, пів чайної, отако пів чайної ложки со, е, того лимонної кислоти. Е, лимонна кислота дасть і колір, і е, краще загусне від е, лимонної кислоти. І тепер ми отако розмішуючи, будемо варити з моменту закипання цього всього.
Будемо дивитися, коли каплі буде, не буде розходитися, тоді е, повидло вже готове. Все, розмішуємо отако і варимо. Е, ще одно, кому не подобається десь є шкірка, ви можете перед цим, як цукор сипати, ви можете собі перетерти через сито. Але я не буду перетирати через сито, тому я люблю, най буде десь кіст, то та, десь шкірка трошка, десь то, то мені це не мішає. Подивіться, який зразу гарний колір дістало наше повидло. Так, уварюємо повидло тепер. Час від часу помішуючи, будемо уварювати. Від дна треба промішувати, аби не пригорав цукор. Поки цукор ще не розійшовся. Та все одно треба помішую, помішувати отако. Пройшло десять хвилин. І дивіться, яке повидло вже починає як гуснути. О, воно має отак кипіти, воно не має так булькати легенько, воно має на середньому вогні отак кипіти. І бажано його варити у широкій посудині, отак як я, воно швидше виварюється і краще стає. Дивіться, яке вже гарне. Бачите, яке гарне. Ще трохи поваримо і все. І повидло буде готове. Густину ви собі варите стільки, скільки собі, яке хочете за густе повидло. Я ще, певне, з десять хвилин поварю, більше не буду варити. О, воно вже густе. Е, повидло чи варені рахується готове, якщо всі бульки будуть отут у центрі. Збиратися така гейтота піна на середині, на середині е, каструлі, чи так, як у мене, оцеї сковорідки. Так, най ще трохи вариться. Так, ось ще пройшло п'ять хвилин. І дивіться, яке вже, вже воно не стікає, а воно вже гей падає з того, з лопатки. Дивіться, воно вже так гей падає. Бачите, то вже пройшло п'ятнадцять хвилин. Це як вариться повидло. Його вже можна забирати, хто хоче таке рідше, вже може забирати, але я ще чуть-чуть поварю. Бачите, дивіться, як уже падає. Вже падає такими гей хлоп'ями такими, кусками такими, бачите? Але най ще, най ще трошки вариться. Пройшло вісімнадцять хвилин, навіть і не двадцять. Дивіться, яке вже густе е, повидло, дуже густе. Я, дивіться, я вам капаю просто на... Дивіться, яке. О.
Дивіться, воно сі не тримає купи, все тримає сі купи. Я візьмела з холодильника холодну е, туту тарілочку і на тарілці е, ро, показала, як, який вигляд має повидло. Все, це повидло ми вже е, роз, розкладаємо по слоїчках. Все, воно вже готове. Я більше й говорити не буду, навіть і не цілих двадцять хвилин пройшло. Тепер розкладаємо в банку, кладемо ложку, як завжди. Дивіться, яке густе вже повидло. І будемо наливати оце повидло. Дивіться, вже воно яке густе. Аби не тріснув, завжди кладу так, аби не, кріс, не тріснув слоїк. І дивіться, яке густе. Беремо так по поясочок кладемо. Кажуть, не, ви, не видно, вже показую отако. Отак кладемо. Все, забирай е, то-то. І так я розділю все, все це повидло. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так. До зустрічі. Я все розділю. Повидло має е, кипіти, коли розкладати. Обов'язково. І зразу беремо і закручуємо гаряче. Це повидло. Воно вже буде вам гарно стояти. Так, дивіться, яка е, то та сковорідка, не пригорено ніде, все собі файно, прекрасно, е, повидло. Не так, як колись ми варили, що е, приставало, не мож було навіть і цей, відмити каструльку. І колір який, який чудовий, делікатний. Колір з цього прекрасний, густе, чудове виходить повидло. Ось. Бачите, дивіться, що воно ще гаряче, а воно яке виходить. Ай, гаряче. І воно вже яке густе виходить. Зараз ми подивимося, яке наше повидло вийшло. О, я його закрила. І ми зараз подивимося. Воно вже простило. І дивіться, яке, яке густюще повидло. Просто аж, дивіться, яке. Ложка стоїть у нім. Зробилася така зверху е, е, шкірка. От, дивіться, яке.
Просто неймовірне. Неймовірне таке повидло, дивіться яке. Дуже. І колір гарний, і, і ну, взагалі. О, бачите, стоїть, стоїть. Ложка стоїть. О. І швидко готується, і без, без проблем. Без проблем. Я би сказала, що ідеальне повидло е, з, з цього, з сливок. Бо говорять, що там у мене джем дуже солодкий, там повидло то, то також щось недогода. Я, сливово-яблучне повидло, таке теж таке, що то, то хоч теж дуже гарне, таке прекрасне повидло. Там щось теж не подобається. То повидло сливове в духовці, багато світла качає, теж недобре. А це швиденьке, просте і дуже-дуже-дуже смачнесеньке. І цукру мало. І я би сказала, ідеальний е, варіант сливового повидла. Повидло у духовці, джем сливовий, е, то, тих усіх яблучно-сливове повидло. Я дам посилання під цим відео, як готувати е, такі, такі повидла. А це повидло е, дуже, дуже, я дуже-дуже-дуже смачнесеньке таке, що взагалі, взагалі ідеальний рецепт. Ось таке, ось таке, дивіться яке. О, дивіться яке. Просто густюще, таке густюще. Навіть не спадає з ложки. Дуже, дуже гарне і смачненьке. Так що готуйте.